Всім привіт! В цьому відео я хочу коротко розказати про основи електрики в нашій улюбленій грі. Приємного перегляду! Почнемо з сонячної панелі. Виробляє вона 20 одиниць енергії. Встановлюємо її виключно на N, на компасі. Головне, щоб її нічого не затіняло по типу стін або дерев. До речі, в недавній обнові міцність від підбирання панелі не падає. Малий електричний генератор. Він працює на паливі низької якості, споживає 250 одиниць на годину, видає 40 одиниць енергії і має 3 виходи. Вітрогенератор конвертує кінетичну енергію, отриману з вітру, в електричну. Кількість потужності безпосередньо залежить від швидкості вітру. Сильні пориви вітру будуть виробляти більше електричної енергії. Виробляє він від 0 до 150 одиниць енергії. Ну і майте на увазі те, що чим вище ви поставите вітряк, тим більше енергії він даватиме. Тестовий генератор доступний тільки для адмінів серверів, або ж його можна придбати на деяких модових серверах. Він має 3 виходи по 100 енергії в кожному. Також можна об'єднати в один великий потік енергії в 300 одиниць. Акумулятори. Всі вони мають дві клеми: вхід Power In і вихід Power Out, але в кожного різна ємність накопичення енергії. Малий акумулятор має ємність 400 одиниць. На виході маємо 10. Середній має ємність 9000 одиниць, а на виході 50. Ну і великий 24 тисячі. На виході сотня. Комбінатор живлення має два входи і один вихід, дозволяє об'єднати два потоки енергії в один. Розглянемо найпростішу схему освітлення. Для цього нам потрібен любий акумулятор, перемикач і стальовий світильник. З виходу акумулятора ведемо провід до входу перемикача, далі з його виходу до першого світильника і підключаємо послідовно кожен світильник. Вмикаємо перемикач. Щоб отримати провисання проводів, потрібно затиснути лівий Shift і покрутити колищатком на миші. Розгалужувачі. Електричний розгалужувач дозволить зробити відгалуження від основної лінії живлення з певною потужністю, яку ви налаштовуєте самостійно, в залежності від споживання. З його допомогою можна зробити більш складні схеми живлення, наприклад, підключити турель і зробити освітлення в домі.
Розгалужувач поділяє енергетичний потік на три окремі потоки, рівномірно поділені. З його допомогою можна підключити як освітлення з турелями, так і інші споживачі. Перемикачі і таймер. Всі вони схожі, мають по два входи і один вихід, відрізняються тільки спрацюванням. Перемикач або він передає енергію, якщо на будь-який вхід поступає живлення. Перемикач І. Коли подати енергію на перший вхід, він не пропускає. Коли додати на другий, він почне передавати. Вихідна потужність береться з максимально потужної лінії живлення. Перемикач виключене або. Він передає енергію, коли подається живлення на один вхід і вимикається, коли подати на другий. Таймер. Він має один вхід і один вихід та клему для керування. Час спрацювання таймеру можемо виставити вручну. Активувати таймер також можна вручну або електричним імпульсом. Блокатор. Він має вхід і вихід та клему керування. Він пропускає енергію, а коли на клему керування попадає напруга, перестає пропускати. Комірка пам'яті. Вона має один вхід і два виходи та три клеми управління. Вона здатна запам'ятовувати стан, тим самим передавати енергію між виходами. Перша клема переключає на перший вихід, друга на другий, третя переключає живлення між ними. Ранд-перемикач або рандомний перемикач. Має вхід і вихід і дві клеми керування. Перша клема рандомно дозволяє проводити енергію, а друга вимикає перемикач. Лічильник. Він може працювати в двох режимах – лічильник енергії і лічильник імпульсів. Він має один вхід і один вихід, і три клеми керування. Перша клема – плюс один імпульс, друга клема – мінус один імпульс, третя клема скидає в нуль. В режимі лічильника енергії він показує, скільки енергії поступає до споживача. В режимі лічильника імпульсів він рахує, скільки має бути імпульсів, щоб замкнути коло. На цій схемі наглядно показано, як він працює в режимі лічильника імпульсів. Кнопка і нажимна плита. Хоч зовні вони відрізняються, але по функціоналу вони подібні. Обоє при натисканні роблять імпульс енергії. Ну і система сповіщення. В даній групі споживачів я хочу зупинитись тільки на розумній сигналізації. Вона відправляє сповіщення на ваш телефон через додаток Rust Plus, наприклад, коли ваша база атакована.
На кінець цього відео розглянемо найпростішу схему підключення турелі з підняттям гаражу через Rust Plus. Будуємо два квадрати і покращуємо хоча б до каменю. Ставимо гаражні ворота, шафу, акумулятор, комбінатор живлення, розумний перемикач і розгалужувачі. З'єднуємо дві наші панелі через комбінатор живлення, щоб енергію, яку вони виробляють, з'єднати в один потік і підключити до акумулятора. Підключаємо розумний перемикач, а від нього 4 розгалужувачі. Авторизовуємо перемикач в додатку Rust Plus. Ставимо турелі. Майте на увазі, кожна турель споживає 10 енергії. Послідовно від кожного розгалужувача заживлюємо турелі. Споряджаємо зброєю і набоями. Ставимо контролери дверей з подальшим послідовним їх заживленням. Вмикаємо в додатку переключатель. Вуаля, все працює. Робимо останній штрих, забудовуємо шафу стіною з вікном. І також ставимо вікно. В подальшому вікно нам слугуватиме для того, щоб можна було обслуговувати шафу. Ну і контрольна перевірка. Всім дякую за перегляд даного відеогайду. Надіюсь, було цікаво і я доніс для вас щось нове. Пишіть в коментарях, яку тему ще розглянути. До зустрічі!